Гібрид озимого ріпаку Маркус від компанії Арт-Агро. Ріпак Маркус під класичну технологію придатний для вирощування на різних типах ґрунтів. Гібрид дуже пластичний і завдяки цьому забезпечує гарні показники урожайності. Маркус характеризується швидким початковим ростом, має високу генеративну здатність, тому гарно адаптується до пізніх строків посіву. Вирізняється високою посухостійкістю та зимостійкістю. Він має гарне кущення і навесні швидко відростає. Через це не потрібно його загущувати в посівах. Крім того, гібрид стійкий до вилягання та основних хвороб ріпаку. За роки вирощування Маркус показував врожайність по господарствах від двадцяти п'яти до сорока центнерів з гектару. А деякі з них звітували про показники понад сорок три центнери з гектару. Тому радимо його для вирощування в різних регіонах, так як він відмінно показав себе в різних куточках України.